Доброго дня, шановні колеги! Дорогі українці, ви зараз є свідками великого шоу. Ви бачите ярмарку фарисейства. Ви бачите, коли лідери фракцій виступають і говорять, що будуть підтримувати, а в результаті половина членів їхньої фракції не дають голосів. Ми бачимо договорняки, ми бачимо яку змову, ми бачимо те, що ці олігархічні корумповані еліти, які двадцять п'ять років дерибанили країну, приходили до влади на зграбованому, на обкраденому в людей. І сьогодні ми розглядаємо справу одну, пов'язану з бурштином. Це гірше Африки. Міністр Аваков обіцяв два роки тому, що справа буде вирішена. Ми чули заяви від президента, ми чули від всіх політичних еліт, але ми бачимо, наскільки цей мафіозний кримінальний бізнес за участі депутатів продовжує процвітати. Буквально вчора з цієї трибуни генеральний секретар НАТО дуже чітко говорив про корупцію як одну із перешкод на шляху до нашого членства в НАТО. Перед тим у нас був генеральний секретар О О Н, перед тим у нас був держсекретар Тілерсон. На всіх міжнародних нарадах ми чуємо тільки одне: ефективна боротьба з корупцією – це те, що дозволить Україні отримати більшу фінансову допомогу, не подачки Ем Ве Еф, не цю технічну допомогу, а реальні інвестиції в нашу країну. Елон Маск говорить про ракети «Зеніт» як одні з найкращих, другі в світі. Ми замість того, щоб говорити про інновації, як витягнути країну із сировинного прокляття, що ми сьогодні обговорюємо півдня? Ми півдня не можемо зняти, парламент покриває корупцію. Напередодні саміту Україна-Є С, який відбудеться на наступному тижні, чесно скажу, я не можу зрозуміти, як говорити нашим партнерам про те, що в нас є зру-. Це лише ми говоримо про зняття депутатської, для того, щоб просто притягнути до відповідальності. Ми навіть не говоримо сьогодні про арешт. І навіть на це немає політичної волі. Тут багато хто цитує і згадує, посилається до Господа Бога. Давайте, знаєте що, думати про свою совість, а не думати про те, як ми любимо Бога. Тому що насправді люди, які себе поважають, вони будуть голосувати. І ті депутати, які сьогодні є в списку, якщо в них насправді немає і ніяких таких доказів, вони підуть в суд і будуть шукати там своєї справедливості. Мені здається, що час будувати нормальну країну. І те, що всі стояли на Майдані, це не є індульгенція, це не є ваш імунітет від того, що Генеральна прокуратура чи НАБУ не повинні розслідувати факти. Майдан – це не індульгенція, і ви маєте це запам'ятати. Досить прикриватися Майданом, досить прикриватися, тому що є насправді ті солдати, які сьогодні воюють на фронті. Вони не сидять, як ми з вами тут. І солдати на фронті хотіли почути, що шість депутатів принаймні будуть розслідувані факти. Лише один сказав з трибуни, будь ласка, голосуйте. А всі решта, ми чуємо шоу звинувачення. Мені не цікаво звинувачення одного депутата генпрокурора. Мені цікава справа по факту. Ідіть і займайтеся справою. Час будувати країну, а не продовжувати грабувати. Слава Україні!